Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Ну що, друзі, недовго музика грала, недовго Трамп демонстрував залишки адекватності. Буквально ще недавно в Європі на саміті НАТО він демонстрував якісь там проблиски ума, але знову, знову, знову натура його прорвалася. І для Трампа зараз знову Путін – це класний чувак, це гарна людина, а Канада – найбільший ворог, проти якого Дональд Трамп об'явив війну. Да, друзі, вчора Дональд Трамп оголосив е, досить таку жорстоку війну проти Канади. Що про це думають в Канаді, як на це реагують канадці, чого очікувати від Дональда Трампа. Е, більше того, Дональд Трамп пригрозив вчора також і Європі, що буде те ж саме, як до цього готується Європа і інший світ. Ми з вами поговоримо прямо зараз. Але спочатку, друзі, я хочу вам нагадати, що зараз йде війна, інформаційна війна, це справжня війна. І в цій війні, на жаль, темні сили перемагають. Трампа-боти, кремлеботи, вся ця нечисть, вони зараз діють одним фронтом, вони об'єдналися і діють дуже потужно. І нам, нормальним людям, адекватним людям, також треба об'єднуватися. Треба діяти одним фронтом. Не забувайте, будь ласка, підтримувати тих людей, ті канали, які намагаються боротися з цими темними силами. Не забувайте, будь ласочка, про важливість ваших підписочок. Ваша підписочка прямо зараз – це найбільша ваша допомога таким каналам і це найбільша ваша допомога моєму каналу. Не забувайте про важливість вподобаєчок і обов'язково пишіть коментарі. Пишіть коментарі підтримки. Це допомагає блогерам, правильним блогерам продовжувати цю війну. Тож, друзі, не забувайте. Підписочка, вподобаєчка, коментар. Ну і дзвіночок. Це також дуже важливо. Тепер, що стосується того, про що вчора казав Дональд Трамп. Ну, перше, він заявив знов таки, що Володя Путін, його дружбан, його коріш, цей е, чувак, який звик питатися е, мертвечиною, сидить в оточенні мертвечини і жре цю мертвечину у себе там в Кремлі. Він, він класний хлопець, він нормальна людина, і він знову почав поважати Сполучені Штати Америки. Уявляєте, сам Володя Путінський, він це й сказав самому цьому рудому придурку, що тепер я поважаю Сполучені Штати Америки. Я ж вас, вас кручу ось отак от, як хочу, да, і там, і там, і де захочу. Ну і за це я вас поважаю. І це придурашне чмо руде, воно розпустило хвіст знов таки, як павлін. От бачите, а ще півроку тому назад він не поважав Сполучені Штати Америки, коли тут був Байден, і коли навколо мого столу тут, цього чудового столу, тут ходили якісь недорозумілі люди, не, не, не фахові люди, <laughs> при тому, що зараз там взагалі немає жодної людини, там одні мудаки так сидять і ходять вокруг цього столу.
Тобто, і знову він запів ту ж саму пісню, що Володя Путінський – це класний чувак, це нормальна людина. Після цього він перейшов до Канади. Він сказав, що Канада досить важка країна, з Канадою неможливо вести діла, Канада вводить тарифи. Про це я вам поясню. І Канада взимає чотириста відсотків тарифів з наших фермерів. І тому я припиняю будь-які перемовини щодо торгівлі з Канадою. Е, прямо зараз, терміново, все, ми з Канадою більше не ведемо жодних перемовин. І я викачу тарифи, і це буде відомо протягом сьоми, сьоми діб, так, скільки Канада буде платити тарифів. <clears throat> На це, звісно, відреагував вже наш Марк Карні, він просто усміхнувся, посміхнувся, сказав, ну окей, сказав, що перемовини йдуть, окей, це важкі перемовини, але ми будемо добиватися в ході цих перемовин, щоб було краще канадцям. Тепер щодо того, що озвучив Дональд Трамп. Він сказав, що Канада облагає наших фермерів чотириста відсотків тарифів. Ну це, це придурашне, воно взагалі не розуміє, про що воно каже. Так, така цифра є, чотириста відсотків, але е, ці тарифи вступають в силу після того, як будуть е, досягнуті квоти. Так? Тобто є квоти, по яким е, американці постачають свою продукцію без жодних тарифів. Взагалі немає жодних тарифів е, від фермерської, по, по фермерській продукції. Як тільки ці, ці квоти е, будуть досягнуті і перейде е, межа цих квот, так, то тоді вступають в силу ці чотириста відсотків тарифів. До, до речі, за всю історію а, торгівлі між Канадою і Сполученими Штатами Америки ці квоти жодного разу не були досягнуті. Тобто жодного разу такого не було, щоб американці платили чотириста відсотків. Тобто така цифра, норма є, але по факту вона <laughs> її ні разу не досягала. Так? Ну це ж, він же ж шестикратний банкрот, він же ж, е, там ж як розповідають, що він же ж бізнесмен там якийсь, так, е, чудовий, який про бізнес взагалі нічого не розуміє. Це була його перша така е, репліка, так, чому він е, об'являє цю війну Канаді. Друге, він каже, Канада пішла на поводу у Європі і, як і Європа, вводить додаткові е, тарифи на наших ай ті-гігантів, на наших е, інтернет-гігантів, ну, такі як Google, як Amazon, так. Знов таки, про що там йдеться мова. До речі, це вже давно працює в Євросоюзі, і Канада зараз, в зв'язку з тим, що Канада зближується з Євросоюзом, Канада адаптує такі ж самі правила, як і в Євросоюзі. І Канада об'явила, що буде вводити такі ж самі санкції. Знов таки, до чого, про що там йдеться? Ці інтернет-гіганти, так, такі як Amazon, як Airbnb, наприклад, Google, вони взимають з людей гроші в Канаді, тут гроші. Причому річ йдеться не про основні гроші, там скільки коштує, так, наприклад, про, про продукт, а це йдеться річ про фі, про е, ті е, додаткові е, гроші, які платять кожна людина, тому що користується платформою. Ну, наприклад, коли ви замовляєте собі якесь житло через Airbnb, ви платите за житло, ви платите за фі, е, як людина, яка замовляє, і також ви платите ще й цій площадці, так, окремі fee, service fee. Так само, як людина, яка здає своє житло, також платить ці service fee, ці площадки Airbnb. Так ось ці е, додаткові відсотки, це річ йде про три відсотки, три відсотки, так? Тобто ця, ця, ці три відсотки будуть накладатися саме тільки на ці fee, які взимає платформа з людей за те, що користуються цією площадкою. І тут, бабам, основна е, така, <laughs> такий момент, так, ці fee будуть зніматися з сум, які перейдуть через двісті мільйонів. Тобто перші двісті мільйонів ці компанії будуть заробляти у нас тут в Канаді е, взагалі без жодних е, процентів, так, без жодних відсотків. І як тільки їхній, е, їхній заробіток перейде через двісті мільйонів, після цього почне, почне працювати це три відсотки fee. Тому що всі ці гроші, вони вимиваються з економіки Канади. Тобто ці площадки, вони знаходяться в Сполучених Штатах Америки, канадці, європейці, будь-хто платять їм за те, що вони користуються цією площадкою, і ці гроші, вони йдуть в Сполучені Штати Америки, а нічого не залишається тут. Тобто ці компанії, вони взагалі нічого не платять в тих країнах, в яких вони працюють. І Канада вирішила накласти оці fee. І це не сподобалося Дональду Трампу. Це е, як одну з причин він назвав, чому він об'являє зараз е, цю війну, чому він припиняє всі перемовини з Канадою і чому він об'являє цю війну Канаді. І тут треба розуміти, а, так, і він сказав, що наступна Європа, що зараз він об'являє цю війну Канаді, але Європі приготуватися, всьому світу приготуватися. До речі, весь світ вже приготувався і буквально вночі викатив е, також новини, що Японія, Південна Корея, Китай, вони об'єднуються, будуть йти одним фронтом проти Сполучених Штатів Америки, туди ж Європа доєднується, туди ж Канада доєднується. Тобто зараз весь світ, він вже, як я вам казав в моєму попередньому відео, він вже готовий. І Трамп вже, вже чітко сказали, що а, з тобою будуть воювати, що надорвешся, так? Ну, знов таки, якісь проблиски інтелекта там були, але вони були досить недовго. Так ось, все це причини, як на це реагують зараз в Канаді, так? Що кажуть канадці стосовно всього цього? Зараз весь інтернет буквально бумить, інтернет, соціальні мережі взорвалися, <laughs> знаєте, цими відео від канадців, від канадських політиків різних, від канадських блогерів. І всі кажуть «Fuck you, Трамп», так, Трамп, іди на три букви разом зі своїми Сполученими Штатами Америки. Зараз канадці взагалі призивають уряд припинити взагалі е, вести якісь перемовини зі Сполученими Штатами Америки. Кажуть, давайте ми закриваємо кордони, все, і ми забуваємо за Сполучені Штати Америки як за дурний сон, поки там сидить це чмо, принаймні. У канадців зараз знову такий патріотичний підйом, канадці знов таки взбудоражилися, і така нова хвиля зараз, зараз йде хейту щодо Трампу, щодо Сполучених Штатів Америки, що канадці кажуть, нам треба забути і взагалі ні про що не не розмовляти з цим придурком. Ну і канадці чудово розуміють, що всі ці придирки до тарифів, до цих, так, до чотирьохсот відсотків, це все придирки. Якщо навіть зараз Канада відмінить всі ці тарифи і всі ці е, відсотки, Дональд Трамп знайде купу інших причин, щоб продовжувати шантажувати Канаду, щоб продовжити тиснути на Канаду і вводити ці тарифи. Чому? Чому це відбувається? Основне питання і відповідь проста, і цю відповідь розуміють зараз всі канадці. Дональд Трамп хоче анексувати Канаду. Дональд Трамп хоче забрати Канаду. І тут треба розуміти, чому це все відбувається. Дональд Трамп чудово е, все бачить, що робить зараз його дружбан, його коріш Вовчик Путінський з Україною. Чому він це робить? Е, Це зрозуміло. Росія, як сама по собі, так, вона не варта нічого без України. Це чому у Путіна це ідея фікс захопити Україну. Росія не виграла жодної війни без України. Росія нічого взагалі ніколи не могла зробити. Україна була основним мозговим центром і не тільки мозговим центром. Навіть у росіян є така, таке прислів'я, так, ішов хахол, насрав на пол, ішов кацап, зубами цап. Тобто вони взагалі нічого, окрім лаптей, не, не могли ніколи зробити і вигадати. І е, Володя Путін, Путінський це чудово розуміє. І це чому він так наполегливо хоче захопити Україну, приєднати Україну, тому що тільки з допомогою України він може реалізувати свої мрії, е, хворі мрії. Так само і у Дональда Трампа зі Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати Америки не зможуть реалізувати ті всі бажання і мрії цього хворого придурка рудого без Канади. А Канада не хоче вестися і бути частиною Сполучених Штатів Америки. Канада вже відвертається від Сполучених Штатів Америки. Канада взяла курс на Європу. І хоча це руде чмо розповідає, що Канада нам не потрібна, нам не потрібні товари з Канади, знов таки він не мож, не, не може зробити нічого без підтримки Канади, без канадських ресурсів, без канадських людей, без канадських мозгів, тому що багато технологій, які зараз розвиваються в Сполучених Штатах Америки, вони були і в Канаді. І багато технологій були закриті в Канаді, тому що ну, піддалися Сполученим Штатам Америки, а технології були, були кращі, ніж американські. Тобто це, це все він чудово розуміє, це чому він тисне на Канаду і це чого він прагне. І це, друзі, дуже добре розуміють канадці, і канадці готуються до протистояння. Як я вже сказав, зараз тут знов хвиля у нас іде. А, ну, така ж сама хвиля, як і в Україні. Так, українці б'ють по зубах рашистів, канадці е, стоять, канадці мужньо протистоять також Сполученим Штатам Америки. Я впевнений, що ми так і будемо стояти, будемо протистояти. Знов таки, я закликаю вас всіх об'єднуватися.
Всі наші світлі сили повинні об'єднатися, повинні також йти таким єдиним фронтом, підтримувати один одного. Україна навряд чи вистоїть, якщо Канада паде, наприклад, так? А Канада навряд чи вистоїть, якщо паде Україна або Європа. Тому ж, друзі, давайте будемо з вами об'єднуватися, підтримувати один одного. Від вас, як завжди, підписочка на мій канал, вподобайка, класні коментарі. Від мене, як завжди, класні новини до вас. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!